В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні дорогі отці, дорогі брати семінаристи, дорогі діти, молоде, дорогі у Христі брати і сестри. Український народ продовжує страждати. Наш народ далі терпить, але наш народ не припиняє молитися. Наш народ не опускає руки. Наш народ ще є, бо вірить. Вірить не виключно у силу наших захисників, але вірить у Бога. Ми продовжуємо молитися. Ми не опускаємо наших рук. А якщо і в когось опускаються руки, то Богу дякувати, що є добрий сусід, який бере ті руки і допомагає мені, щоб вони остаточно не опустилися. Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається із такого заклику Ісуса Христа, який каже: просіть, шукайте, стукайте. Здається, що просити, шукати і стукати є суттю нашої християнської молитви. Коли ми просимо у Бога якоїсь ласки, то це не означає, що ми вказуємо Йому. Бо, як казав слуга Божий Любомир Гузар, Господь не потребує радників.
Він знає, що, як і коли діяти. Звичайно, що коли ми маємо якусь потребу особисту, сімейну, родинну, національну, ми хочемо, щоб Господь вже в цей момент вислухав. Але ми знаємо, що у Господа немає часу. Ми це знаємо, але нам годі це зрозуміти, бо ми люди обмежені в часі, і ми хочемо вже чи за годину, чи за день, чи за три, чи за рік. Господь безчасовий. Господь знає насправді, коли нас вислухати, в який спосіб нам, нам допомогти. І ці три дієслова просити, шукати, стукати також пригадують нам наше відношення до Бога. Хто є ми, а ким є Господь? Ми є Його дітьми. Коли дитина прибігає просити щось до свого батька, до свого тата, до своєї матері, вона щиро це просить, у надії, що отримає. Але з досвіду, дорогі матері, батьки, знаєте, що не завжди те, що ваші діти просили чи просять, ви відразу їм даєте. Бо мудра мама, мудрий батько не дає все те, про що просить дитина. Не тому, що не любить, а тому, що знає краще, що у цьому проханні сьогодні я тебе не послухаю, бо це тобі буде на кривду, а не на твоє добро, як ти думаєш.
Але в чому справді глибина молитви, суть молитви? Насправді в тому, щоби розуміти, шукати, розпізнавати Божу волю. В цьому є суть молитви. Пізнавати Божу волю. Ми в молитві «Отче наш» молимося, нехай буде Твоя воля, Отче. Син Божий Ісус Христос також нас цього навчає. Перебуваючи в терпіннях, в важких терпіннях, на самоті, на Голготі, молиться. І йому здається, що Господь, його Отець, забув про нього. Але ні. Ісус просить: Отче, забери від мене цю чашу. Це терпіння, те, що зараз маю виконати, померти для спасіння людей. І важливо те, що каже, нехай не моя, а твоя воля буде. І помирає. Чи Господь, Отець, не вислухав Ісуса? Здається, Ісус просив, щоби не померти, хотів жити. Молитва Ісуса, Сина Божого, була вислухана, бо Ісус помирає, цим самим спасає кожну людину і на третій день воскрешає. Я дякую, дорогі у Христі, за ваші молитви, що ви молитеся, що ви не здаєтеся, не опускаєте рук. Я дякую, що ви вірите у Божу силу, ви вірите у Божу благодать. Ви сповідаєтеся, ви визнаєте перед священником, який уприсутнює самого Бога і в імені Бога відпускає гріхи. Цим самим ми визнаємо нашу слабкість, нашу немічність. І в той час Божу велич і Боже милосердя.
Нехай Господь кріпить усіх нас, наших рідних, усіх нас, українців, і тих, які є з нами у цій нашій, цьому нашому хресному ході. Але вірмо, що війна завершиться. Господь буде прославлений через наші молитви, через наше до Нього довір'я. Зростаємо у довір'ї до Бога. Робімо те, що ми можемо, що маємо робити. А Господь зробить те, що Він має зробити. Бо тільки у співпраці людини із Богом буде закінчення війни, і ми будемо щасливі. Нехай Господь, милосердний наш Отець, усіх нас, своїх дітей, благословляє і провадить до життя вічного. Слава Ісусу Христу!